Ми говорили з нею через кілька днів після початку повномасштабного вторгнення, коли вона вже була в Варшаві, а неподалік від її дому вибухали ракети. Тоді здавалося, що пройде якийсь час, ворог буде відкинутий і вдасться повернутися. На жаль, вона повертається лише зараз. Повертається ось так, своїм прахом. Але пам'ять про неї, її життєвий досвід – це те, що ми всі маємо і матимемо тут, у нас, у місті, у її парафії, у її літературному музеї, у її арабесках, у колах її друзів, тих, хто ферментувався довкола неї і довкола цього гуртка, як майбутній п'ятий Харків.
Ви знаєте, Світлана та людина, яка завжди пишалася, що вона харків'янка не в першому поколінні. Вона страшенно любила місто.
Я знаходжусь в своєму помешканні в місті Харкові. Я тут народилась, виросла, народила сина, створила свій театр і живу. Тут моя родина, тут мої близькі, колеги. Я би не сказала, що за ці чотири дні зі мною і з моїми близькими сталася якась трансформація. Навряд чи. Ми не змінили своїх поглядів і світосприйняття. Просто точніше і яскравіше побачили якісь деталі. І я, наприклад, абсолютно чітко зрозуміла, що оце маленьке помешкання в центрі Харкова – це найкраще місце на землі.
Вона ніколи не хотіла нікуди звідси виїжджати. І для неї це було дуже важливо, щоб повернутися. Вона страждала, насправді, коли вона переїхала. Я у неї запитала, вже коли вона була в Варшаві, запитала, чи, чи може ти повернешся. Вона сказала, я боюсь. Я боюсь повернутися в місто, якого я не знаю. Але те, що вона повернулася вже сьогодні, це важливо, бо вона повернулася додому, в своє улюблене місто.
Місько переїхав зі Львова, і це, ну, це така прекрасна пара Місько і Світлана, Харків-Львів. Справді вони були дуже щасливі разом, вони дуже пасували одне одному, і це було справжнє кохання. І Світлані було важливо, щоб Частина Львова була в Харкові, от поряд з Міськом. То почався процес, щоб Львів передав бруківку, ну і Світлана ще брала участь в цьому процесі, починала, і коли вже все було затверджено, Світлана пішла від нас, ну, але вся ця ідея залишилась, бруківка вже приїхала, тобто ідея буде втілена.
Дуже приємно, коли ми познайомилися десь п'ятнадцять років тому, коли вони мені розповідали про свою любов до Польщі.
Місько ніколи спеціально не вчив, просто слух. Ну, зрештою, це ритуал е- і до сьогодні. Знаєш, я взагалі ніколи радіо не слухала, ну, щоби слухати. Він прокидався тут уже в Харкові, включав, він раніше встав за мене, включав польське радіо, ну, зараз це новий свят. І чекав, коли я прокинусь, так заглядав і казав, вже кава.
Ну і можна в якому сенсі це сказати, що це завжди було чутно. Вони розмовляли польською мовою. Світлана, вона після цього, як поїхала до Польщі, вона розмовляла польською мовою майже як полька. Світлана була однією з тих важливих осіб, яка підтримувала цю співпрацю польсько-українську. Звісно, що Світлана минулого року поставила в польському театрі у Варшаві такий спектакль «Харків, Харків». Він дуже відомий і так само дуже потрібний для того, щоб пам'ять про Світлану вона залишилася. Вона поширювала ідею про Леся Курбаса. Думаю, що це так само дуже, було дуже багато, такі, дуже таким відомим внеском для розуміння, що означає український театр, що український театр це не тільки дев'яності роки, але це, це так само двадцяті і тридцяті роки української держави.
Коли я був ще студентом театралки, чого мене зацікавило, ну, зацікавив, власне, театр «Арабески», театр-студія «Арабески», тим, що це були якісь дуже такі інноваційні нові підходи до театрального мистецтва як такого. Під іншою площиною до, до самого, до самої драматургії, до текстів, до пластики, взагалі підхід взагалі до театрального мистецтва був якийсь трошки інший. І я от тоді ще подивився і подумав, що, ну, напевно, ось театр, якщо ми кажемо про театр, то він, напевно, от майбутнє театру от в якихось таких моментах, ну, тобто в такому, в такому баченні.
Всім важливо було проговорити, і для Світлани також це було важливо, наскільки важлива частина міста став Місько Барбара. Ну, шкода, ну, шкода, я розумію, що про це там не весь Харків знає, але те, що вони зробили з арабесками, з театром, те, як вони вплинули на різні культурні течії, театральні течії, це, можливо, зараз ще не сильно усвідомлюється, для цього потрібен час. Але я думаю, ми будемо врешті всі жити з цим, ну, це, це стане нашим, частиною нашого життя.
Хай вічна пам'ять про Світлану буде її вічним даром для кожного з нас. Даром і викликом, який нагадуватиме нам і зараз у ці суворі часи війни, і потім, коли ми доживемо до справедливого переможного миру, яким має бути Харків і задля чого ми всі маємо, з вами маємо працювати, за що маємо молитися.
Шукайте на всіх цифрових платформах. тринадцять пісень про любов. Зараз буде одна з них, «Коли потяг удаль загуркоче», вірші Володимира Сосюри.
Наче сон я прийшов із туману і промінням своїм засіяв, та на тебе чужу і кохану я й славу б свою проміняв. Твої губи розтулена ранами хотіли і не знали чого от кохання. Безвольна й п'яна ти тулилась до серця мого.